Доброго вечора, мої шановні підписники, всі ті, хто дивляться мої розклади, аналітичні елементи. Я таропсихолог. Сьогодні мені захотілося проаналізувати таке питання в загальному. Що буде в Україні в 2025 році з приходом Дональда Трампа, президента Америки? Відразу скажу, що мені захотілося витягнути 5 карт, щоб подивитися в загальному результативність. І вона мені, по суті, сподобалась. Сподобалась чому? Бачимо розширення можливостей. Нам буде дан такий певний вибір, який ми зробимо достатньо успішно. Так же само буде такий момент, як з приходом цього президента, тобто ми будемо приймати якийсь певний рух, приймати вибір його, можливо, це буде допомога і тому подібне. І що мені найбільш подобається, це те, що з його приходом будемо мати достатньо гарні новини. Мені подобається карта Світ. Чому? Тому що це успіх, це приємні якісь зміни для України, це розширення кругозору і певний рух. Рух в плані позитиву. Чому я так кажу? Тому що бачу, дивіться, наявність жезлів дві карти, ще одна наявність жезлів. І, в принципі, ну, карта, яка закрила цей розклад, це двійка мечів. І це говорить про те, що ми пройшли цей складний період. Точніше, ми його пройдемо. І в нас буде, як би така, знаєте, актуальна готовність до, я би це сказала, не про перемогу, а про зміни найкраще в цій війні. І от мені чому подобається ця карта, і я її озвучу, вона от лежить напротив карта світу, це карта миру, по суті. По двійки мечів однозначно говоримо про те, що ота сила така духу, сила таких переживань, які в нас були у 2024 році, і ми перенесли 25 рік, для України будуть зміни. Знову, я от це вже другий розклад роблю по ситуації з війною в Україні, і мені цей розклад подобається, тому що ми бачимо зрушення, ми бачимо нові якісь зміни, нові перспективи, і говорячи, ця карта, вона мені дійсно актуальна про те, що зміни йдуть на покращення. Тобто, знаєте, як така перемога внутрішня, зовнішня. Я не говорю про перемогу у війні, ні. Це ми говоримо про зміни. І ці зміни з приходом президента Трампа будуть. Я вважаю, що по війні У 25-му році однозначно будуть зміни найкраще. Не вірте тому, що війна буде тривати ще там 5-10 років, там в 27-му році. Ні. По тому, що я бачу, як я інтуїтивно відчуваю, зміни будуть. І зміни найкращі. Тобто, знаєте, такий от внутрішній інтуїтивний голос мені говорить, глядячи на ці всі карти, що у нас будуть моменти для змін на покращення.